Я головний та всемогутній бог Зевс. Своїм наказом війни припиняю і назначаю ігри замість них, щоб кожен міг у чесній боротьбі свою відвагу та силу показати і славу здобувати на віки. Як переможець у безкровній битві, хай буде так, однині і до віку. Для всіх це мій божественний наказ.
Через те, що ви дуже любите спорт, ми проведемо у вашому таборі малі Олімпійські ігри. А чи знаєте ви, що раз на 4 роки в Олімпії від проміння сонця запалюють вогонь, який з факелом передають спортсменові бігуну, і він вирушає з ним в дорогу? О, Зевс, я вже бачу, як факел прибуває на наш стадіон.
Нехай оцей вогонь несе надію кожному із вас. Він сяйво наше, наш дороговказ.
Нехай вогонь Олімпіади додасть вам сили і наснаги, і підкорить вам вершини, очки, секунди і хвилини.
Щоб вам фортуна усміхалась, і удача вас, щоб не цуралась. Нехай сьогодні з вами поруч крокують спритність, мужність, воля.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Будьте сильними та спритними, рухливими та швидкими. Спортсмени, пам'ятайте, зможуть перемогти тільки гідні.
Олімпійські ігри – це дружба, завзятість та воля до перемоги. Це красивий і чесний спорт. А спорт – це мир.
На всіх змаганнях потрібні судді. Вашими суддями будуть самі досвідчені та справедливі люди. Це ваші вихователі.
Наказую кожному з вас на всіх спортивних змаганнях бути чесними і справедливими. Посвячую вас в судді Олімпа!